Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз я буду робити розклад свій особистий. Особистий – це той розклад, який я роблю для себе, але викладаю його вам. Тому, будь ласка, не треба мені тут робити закази, як в ресторані. В моєму відео, там, де назва, ви нажимаєте, заходите під відео, там, де опис, там є моя картка. Ви можете туди скидати денежку, дзвонити, писати у Вайбер, що ви хочете почути, на, як, на який райончик, на яке містечко, на який там кусочок вам зробити розклад. Ось так. Так що, а, а скільки скидати, це ваша воля. Я, ну, подивлюся, <laughs> звісно. А, тому, тому так. Ось така історія. А, а загальний розклад, звісно, я буду робити. Але всі оці містечка, куточки, посілочки, це все, будь ласка, будь ласка, оплачуйте. Так, все, дивимося. Загальний розклад для Запоріжжя на, від цього часу, плюс двадцять чотири години. Будь ласка, покажіть мені карти, яка буде взагалі ситуація, чи будуть у нас ракетні удари, дрони, снаряди і таке інше. Яка буде ситуація? Ну, ситуація буде у нас, знаєте, як кажуть, є у нас і король, є у нас і проблеми, тобто конфліктні ситуації. Будемо ми їх вирішувати, але не дуже вдало, бо тут випадає перевернутий шут. Перевернутий шут – це глупості. По цим конфліктам так будуть іти у нас проблеми. Будуть іти проблеми, нічого ми з цим не зробимо. Це йде так, знаєте, як жебратство, банкрутство, тобто такі речі. Всі ми знаємо, куди попали ці ракети. Знаєте, у мене впечатлення, що після того, як націоналізували підприємства, то Я думаю, що це обговорювалося з Богуслаєвим, з Росією, що так не доставайся ж ти нікому. Хоча цей завод, будемо казати правду, строїв увесь Радянський Союз, строїли українці, все робили українці. А, а то, що він каже, що він конструктор, він давно вже не конструктор, він е, бізнесмен, він ділець, який продавав свою країну вже під час війни. Чесно кажучи, якщо б не наші хлопці, яких треба міняти, просто повісити на площі, хай там би тіліпався з таблічкою «Зрадник України». Ось і все. Це моє лічне мнення. Вішати з табличками, хай тіліпаються всі. Лічно мені то не страшно. Ось так. Во всі віка то робили і був порядок. Так. Давайте ми подивимося, чи будуть у нас а, втрати людей від цих ударів. Е, ну, карти, бачите, негативні. Ця карта, вона непогана, це відкрита ситуація, це свобода практично вже. Але тут ідуть дії, вони не, не гарні, не хороші. Бачите, це страхи, це депресія, це стреси. І дуже багато люди тягнуть енергетично, дуже втомлені по енергіям. Тому, але тут я не бачу загиблих, чесно кажучи. Тобто на ці двадцять чотири години загиблих я не бачу. Люди, я не можу сказати вам сто процентів, ви ж бачите, да? Тобто, ну, дивіться, давайте я на цих картах ще покладу. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по Запоріжжю взагалі на, від цього часу плюс двадцять чотири години. До речі, я показала вам час, бо я вже не пам'ятаю. Заробилася вже, називається ось. Так, і е, плюс двадцять чотири години по місту Запоріжжю е, втрати людей від ракетних ударів, дронів тощо. Чи будуть загиблі люди? Покажіть мені то. Давайте покладемо стовпчики на да чи ні. Ну, ця карта каже, що да, будуть загиблі люди від ракетних ударів. Якось так. Давайте подивимося тепер розвиток події цього питання. Будь ласка, карти, покажіть мені розвиток ситуації загиблих людей за ці двадцять чотири години від ракетних ударів по місту Запоріжжя. Як і що воно буде для нас? Чи будуть загиблі люди у нас?
Не буде, я не бачу загиблих людей. Ні. Ні. Не завжди е, стовпчики вам покажуть, е, чи тут теж випали риби, бачите? Я не бачу, тому подивимось, хто буду, хто, який розклад більш, більш правдивий, стовпчики чи розвиток. Так, давайте подивимося сигніфікатор. Дайте мені сигніфікатор ракетних ударів на ці двадцять чотири години. М-м-м, такий, знаєте собі. Він, звісно, гарна карта, але він ще й вогонь. Це е, вогонь іменно трефи, це жезли. Ракетні удари будуть летіти. Як ми будемо з ними справлятися? Наш позитив, наш негатив. Успіх. Як це може бути негативом, успіх? Як це може бути негативом? Ну, тобто, я так розумію, ракети, які будуть летіти, ми зіб'ємо. Давайте подивимось. Тоді, чим е, е, захірячили по мотору? Як так сталося, що не збили ті ракети? Що це за ракети були? С триста чи що? Давайте подивимося е, сигніфікатор ударів дронів по Запоріжжю на ці двадцять чотири години. Що ми будемо від того мати? Ну, дивіться. Сигніфікатор маленьке щастя, опять падає ця карта, таємниця і роздоріжжя. Тобто це ще неізвісно, чи буде, чи не буде. Якщо буде удар, то він реально буде, але не принесе багато горя, скажімо так. Так, ну і давайте подивимося снаряди С триста. Дайте мені карти сигніфікатор цього дійствия. Що ми будемо від того мати? Які наші будуть? Ну, це випала я, вопрошаюча. Дрони. Так, вони хочуть ці дрони запускати по нас і е, коригувати будуть зрадники. Вони будуть надавати ті, що давно сидять уже тут. Сидять вони в усіх сферах працюють. Тому і во владі сидять. А ну, що тут у мене? Да, і во владі сидять. Переписуються, пишуть, строчать. Так що С триста теж може, можуть бути на цей час. Зараз ми зробимо розклад е- Давайте подивимося, чи будуть у нас руйнування, руйнування будинків по Запоріжжю від ракетних ударів в цілому. Двійка зразу випала, бачите, мечова, тобто ця ситуація не впевнена, але відкрита і рішуча. Тобто ми будемо а, все ж таки не дуже бачити, але будемо рішуче, рішуче справлятися з цими проблемами. Але це є така невпевнена ситуація у нас. Ми не впевнені, причому, бачите, по діям, по мечовим. Не впевнені будуть наші П П О, які відбиваються, розумієте? Це дії, це піки. Ми не бачимо, але рішуче будемо діяти швидко і е, відкрито. Будемо наказувати, як кажуть, суд. Суд, відкритий суд, то буде покарання цих злодіїв. Будемо збивати цю ракету. Так, по будинкам, бачите, ситуація така подвійна буде. Подвійна ситуація буде, люди. Подвійна. На жаль. На жаль, буде подвійна ситуація. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи будуть зруйновані будинки житлові від, на ці двадцять чотири від ракетних ударів, дронів тощо. Так, будуть. Будуть. Будуть руйнування. Так, і скажіть мені, чи постраждають у нас теплові мережі в місті Запоріжжя за ці двадцять чотири години від ракетних ударів та дронів? Ні. Чи постраждають у нас електро, електростанції, електрика? А що ми? Так, зараз я сигніфікатори покладу. Сигніфікатори. Будь ласка, карти, дайте мені сигніфікатори на двадцять чотири години, яка буде ситуація у нас з водою, з інфраструктурою, електрика, газ, опалення, Бачите, що з опаленням буде. І, і це ще не кінець. Це надовго. Ось тільки остання карта. Так, інтернет, зв'язок, транспорт цивільний, е, общественний, транспорт цивільний. Так, дивіться, значить, що у нас іде по воді? По воді будуть перебої йти, збої будуть іти. Все ж таки будуть якісь проблеми з водою, і, скоріш всього, іменно із-за цих проблем, ну, от іменно із-за воєнних проблем. Так, по електриці більш-менш, але все ж таки башня там, ну, маємо ми від того, знаєте, як кажуть, ключі, це гарна карта, тобто, ну, більш-менш, хоча графіки будуть працювати. Газ нормально, той, що йде на плити, зв'язок нормально, хоча будуть, щось там вони змінюють постійно. По інтернету якийсь час щось буде десь збой, але потім все налагодиться. Це для якихось моментів. Це не, не так, як ви, ну, не в одному же районі, я місто дивлюся. Тобто десь хорошо, а десь будуть проблеми. Так, дивіться, тепер це цивільний транспорт. Тут будуть проблеми. В когось будуть проблеми, ви будете це проходити. Проблеми ці рішаємі, рішаємі по горі, але, ну, ось десь якось воно прилетить і бахне. Так, по общественному транспорту ситуація якась странна. Тут падають змії. Тут ідуть якісь, будуть іти подлі речі. Скоріш всього, пов'язані, я так предполагаю, е, може, навіть з грошима. Дайте я візьму доповнительну карту. Бо війна війною. Ні, тут вони розглядають. Таємниця, бачите, і падає десятка грошей. Так, тут буде все по грошам. Тут із-за грошей буде проблема. Вони вже задовбалися безплатно возить. Ось і все. Так, тепер дивимося, що буде з опаленням. Я його оставила на сам кінець. Впали лілії. По місту, так. Ну, само опалення, воно більш-менш. Але падає бланка, це я. Тобто, моє питання, воно йде і падає чоловік.
Це будуть хлопоти, але, але вони дуже тяжкі і довгі. Бо по крисам це довго. І, до речі, ось упала остання карта. Це е, багато буде, ну, багато домівок буде без електрики, але, ну, налагодять вони, е, ну, судячи по кількості карт, я не знаю, може десь в районі тижня. В районі, впродовж, десь включать прямо, може вже щось включили, десь завтра. Тобто воно буде йти впродовж, отак от, розумієте, впродовж. Поетапно, поетапно, бо це дерево, воно росте, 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 росте. По нарощувальному ефекту буде йти це все. Це інфраструктура. Так, дивимося. Так, десь може перевернуті, то таке, то не має значення, це оракули. Так, давайте по інфраструктурі подивилися, сигніфікатори подивилися, втрати людей, будинків подивилися. Давайте подивимося завтра неділя, то давайте подивимося торгівлю вуличну. В місті Запоріжжя, чи існує якась загроза вуличній торговлі, маючи на увазі обстріли, ракети, дрони і таке інше. Тобто вулична торговля вся і ринки в тому числі. Дивимося, чи буде вона безпечною на ці, ці двадцять чотири години від цього часу. Так чи ні? А там же ваш вибір, йти вам на роботу чи ні. Так, буде безпечно. Так, добре. Ну і на ринок скуплятися також. Так, ми з вами подивилися загальний розклад. Ну, він такий собі. Так що лівий берег прийдеться дивитися. І лівий, і правий. А, мости ми не подивилися. Мости, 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 мости. Так, мост е, новий. Ну, я давно кажу, що там іде оця, оця річ іде пов'язана з грошима. Я вже давно про це кажу. Ось, нарешті, нарешті ця потужна буде тут історія. Будуть вивчати вони це все і нарешті порішають, бо це ще й общественність підключиться, тут будуть якісь хлопоти йти. Але більш-менш нормально, можу сказати. З мостами технічний стан, обслуговування, безпека, охорона. Там клондайк, клондайк. Людям грошей не платять, відмивають їх там, откати, туди-сюди, тіліпають, крадуть, що хотять, то й роблять. Дніпрогес, старий, старий міст.
Ну, можу сказати, що безпека там так собі. І бачите, який у нас сигніфікатор випав. Тобто Дніпрогес, мені дуже не подобається ця історія. Ну, в цілому непогані новини, зміни йдуть, в цілому непогано, але є там люди, бачите, падає неясність. Е, сигніфікатор поганий. Поганий сигніфікатор. У нас дуже багато людей, які по своїй суті дільці. Вони не патріоти, вони просто навіть не добрі люди, просто дільці, їм пофіг все. Ліж би бакси, гроші, гривні, оце кошельок. Це людина в очах тільки гроші, все, більш нічого. Так, Преображенський мост. Тому у нас такі біди. Це в світі, це не тільки у нас, це во всьому світі таке. Так, Преображенський мост, сигніфікатор. Тут ще теж така історія не дуже гарна. Я вам хочу сказати, що, але в цілому більш-менш нормально. Ну, сигніфікатори, звісно, що Дніпрогесу, що Преображенського, бачите, така, ну тут неясність, така ситуація, туди-сюди там. Тіліпається, це так, там вони вирішують, куди гроші діти, куди на що потратити, оце таке. Це не військова ситуація, тут воно не має до цього ніякого вообще відношення. По мостам тут буде все нормально, але сигніфікатор Дніпрогесу мені геть не нравиться, і та історія по Дніпрогесу, по старому мосту мені не нравиться. Так що будьте люди дуже обережні і уважні. Так, все, ми подивилися те, що нам таке особисто, взагалі подивилися. Ситуація, як завжди, така собі. Так що дивіться, кому потрібно щось там якось роздивитися, будь ласка, робіть свої замовлення, і це не буде дорого, так що це буде на вашому, як кажуть, як ви е, оціните це. Мені навіть цікаво, як ви це оціните. <laughs> Можете складатися. Так, добре. Дякую за перегляд. Почуємось, па-па.